Всім привіт! Сьогодні невеличке відео. Я думаю, для багатьох воно може бути нецікавим, але для декого, я думаю, ця інформація знадобиться. Як, в принципі, я колись шукав її для себе. Питання, яке я хотів би розглянути, це як запустити HP-техніку. Ну, це або ноутбук HP, або, от, наприклад, сьогоднішній приклад це буде док-станція HP-шна, яка живиться саме від штекера Blue pin. Ось так він виглядає. Ну, це типу в нових ноутбуках використовується, в старих там більший штекер. Ось, ну, в принципі, це плюс-мінус новий. Ну, звичайно, що потім ще з'явились Type-C. Але на прикладі ось цього Blue pin штекера і ось цієї док-станції. Це моя особиста док-станція. Я, в принципі, нею користуюся. Але вирішив зараз трішки переробити її живлення. Проблема в чому? Проблема в тому, що ця док-станція не буде заряджатись, вибачаюсь, не буде працювати від блока живлення, який менше 120 Вт. Ось. І, в принципі, вона не буде не заряджатися ні від якого іншого блока живлення, якщо це не буде HP блок живлення, і він має бути від 120 Вт і більше. На жаль, в мене блока живлення меншого, там на 90-65 Вт немає HP-шного, вже розпродав їх всі, ось тому є цей. А зараз продемонструю, в принципі, що від цього 120 ваттного блока живлення вона працює. Перевірити це досить просто. Тут є світлодіод. При підключенні блока живлення світлодіод має загорітися білим кольором. Надіюсь, вам буде це видно. Так, не горить. Оп. Видно, світлодіод загорівся, значить, док-станція розпізнала цей блок живлення. І все, і вона може працювати від нього. А якщо, наприклад, у вас немає оригінального блока живлення, або навіть є оригінальний блок живлення, але він менше 120 Вт, ну, ця док-станція не буде працювати. І так само і в ноутбуках деяких HP-шних, в принципі, там і стоїть лок на використання блоків живлення меншої потужності. Ну, в принципі, це захист від того, щоб ваш блок живлення не перегрівся, не згорів і не спалив за собою і ваш ноутбук. Ось, але деякі моменти бувають, коли потрібно, там, не знаю, відремонтувати техніку, перевірити техніку, короткочасно ввімкнути її для перевірки, але немає потрібного блока живлення. Ось, тому для цього використовують різні адаптери і штекери. Сьогодні я хочу розглянути якраз один з таких варіантів, як зробити адаптер, в принципі, і який супротив там має бути. Давайте поки просто продемонструю на прикладі звичайного блока живлення. На блоці живлення я виставив 19,5 вольт, обмеження струму 2 ампери, цього вистачить. Є в мене ось такий кабель, ну, типу кабель для реплейсу оригінального, якщо він перетерся, там порвався. Тут є три проводи. Давайте продзвоню. Ось мінус. Ну, це має бути чорний. Все правильно. Підключаємо. Так, і має бути всередині плюс. Це має бути білий. Ось так. Ще потрібно бути уважним, тому що тут, по суті, три контакти. Це у нас мінус. Всередині обойма то плюс. І, по суті, можна сказати, сигнальний — це якраз маленький пін всередині. По цьому сигнальному піну якраз ноутбук або док-станція вирішує, чи вмикатись чи ні від цього блока живлення. Підключаємо плюс на плюс. І якщо сигнальний кабель у нас не задіяний, то, на жаль, чуда не буде і станція не вімкнеться. Зараз також продемонструю. Дивимось на світлодіод. Світлодіод не вмикається. Ну і сама станція працювати зараз не буде. Світлодіод не горить, якщо що, там просто світло так падає. Ось. Перехідників буває багато. Буває ось такий. Наприклад, цей, це також перехідник зі старого HP блока живлення, тому що там штекери більші, на ось якраз новий Blue pin. Але можу відразу сказати, що він працювати не буде, це той, який саме в мене, тому що тут середній пін, він не задіяний. Я вже продзвонив, на камеру не буду це робити, тому що, ну, дуже незручно попадати туди голочкою. Я продзвонив, Тут ніякого контакту немає між цим піном середнім і цим. Тому працювати це не буде, та й я не знаю, чи старі блоки живлення, в принципі, там працюють по такій же схемі, як і нові HP-шні. Тому не знаю. Як варіант, обрізати, якщо тут три жили кабелю, то плюс-мінус, і додавати резистори для того, щоб техніка розуміла, що це правильний блок живлення. Ось, і тепер перейдемо до найголовнішого, це що потрібно для того, щоб ваша HP-шна техніка зрозуміла, як їй працювати. В моєму випадку для док-станції потрібно 120 Вт блок живлення по інформації, яку я знайшов в мережі, ну, в принципі, давно, і перевірена вона лише на моєму випадку, це 120 Вт. Для того, щоб техніка зрозуміла, що в нас блок живлення 120 Вт, нам потрібно впаяти резистор між плюсом, в моєму випадку це синій кабель, і між інформаційним піном впаяти резистор на 180 кОм. Так, я вже зібрав збірочку. Звичайно, що рівно на 180 кОм в мене акумулятор, вибачаюся, резистора немає. Але я зібрав збірочку на 180 плюс-мінус Ом. Зараз подивимось, скільки тут точно Ом. Кілоом. 181 кілоом. Я думаю, це не критично. Видно, так. Зібрав я цю збірочку з двох резисторів, паралельно під'єднаних. Один на 470 кОм, інший на 300 кОм. До речі, лайфхак, хоча, я думаю, він всім відомий. Фотографуєте номінали резисторів, які у вас є. В чат GPT відправляєте, чат GPT і кажете, який номінал вам потрібно. І він вам розрахує, які з якими можна послідовно або паралельно підключити. Ось зараз ми будемо під'єднувати ці два резистора, ну, підпаювати ці два резистора між плюсом і інформаційним кабелем. І будемо перевіряти, чи буде запускатися наша док-станція.
Так, резистори ми припаяли. Ось зараз подаємо живлення з блока живлення 19,5 вольт. Мінус на мінус, плюс на плюс на білий кабель. Резистори з плюса на середній пін. Підключаємо до док-станції і дивимося. Я думаю, що з'явиться живлення з блока живлення, ну, струм піде і загориться світлодіод. Як бачимо, світлодіод горить, а якийсь струм там іде. Зараз, щоб вам показати. Незручно. Так, ось видно, він не горить. Тикаю, все, загорівся. В принципі, основне, що я хотів показати, я показав. Зараз хочу показати ще один варіант, як живити цю док-станцію, наприклад, в моєму випадку це буде док-станція від Type-C. Ну, як живити саме живлення від Type-C, тому що тут по входу немає ніякого варіанту підключити Type-C. Тільки варіант от якраз HP-шного блока живлення. Ще декілька деталей. Я прекрасно розумію, що люди, які займаються ремонтами ноутбуків, вони цю всю інформацію знають. Їм вона не потрібна і, в принципі, якщо ви один з таких, будь ласка, можете не писати, що ця інформація давно відома і всі з неї знають, все прекрасно. Я просто ділюсь тим, що я знайшов, що для мене було цікаве. Я думаю, не всі люди це знають. Ось. І найважливіша річ, якщо ви збираєтесь робити таку переробку, тобто до вашого якогось HP-шного девайса, який, наприклад, їсть у вас 120 Вт, ви хочете підключити якийсь блок живлення, який не HP-шний, все окей, можете так робити, але ваш блок живлення в будь-якому випадку має бути на 120 Вт і не менше, і на чесних 120 Вт, тому що якщо блок живлення буде потужністю менше, то він може вийти з ладу і потягнути за собою, як я й казав, ваш девайс. Ось якщо ви, наприклад, не будете використовувати там ваш девайс на всі 100%, то в такому випадку там блок живлення з меншою потужністю ще якось може жити. Ось, моя док-станція буде, я не буду від неї заряджати девайси. Ось, а якщо і буду, то це буде в мене ноутбук, який їсть максимум 65 Вт по Type-C. Ось, і я хочу переробити, додати сюди Type-C тригер. І в мене є 100 ваттний блок живлення Type-C-шний.
І по суті, що я буду 100 ватним блоком живлення живити цю HP-шну станцію. Зараз, в принципі, спаяю перехідничок і покажу вам. Так, в принципі, зібрав таку штуку. Думав, думав, хотів, звичайно, зробити все красиво. Є SMD-резистори. Можна їх красивенько сюди запаяти, все затягнути в термоусадку, все буде красиво. Але поки що мені трішки це все горить, залишу все як є, а потім вже як буде час, то можна переробити і зробити красивіше і краще. По суті, головне, щоб воно все зараз працювало, а візуальна складова то вже на потім. Для демонстрації ось я вам показую. Ось такий кабельочок вийшов. Можна використовувати блоки живлення. Ось в мене є на 100 Вт. До речі, доволі непоганий блок живлення. Дуже раджу до покупки, і коштує він небагато. Є також блок живлення на 33 Вт, також дуже гарна якість. Головне в цих блоках живлення потрібно, щоб що? Щоб блок живлення міг 20 вольт, тому що є Power Delivery блоки живлення, зараз продемонструю. Тому що, наприклад, є блоки живлення ось такі, теж Power Delivery в них, але вони 12 вольт максимум можуть видавати. В нашому випадку потрібно мати блоки живлення, які можуть давати 20 вольт в будь-якому випадку. І при цьому ж ми запаювали сюди Power Delivery Trigger також на 20 вольт. Він має тригерити 20 вольт з цього блока живлення. Якщо блок живлення не може видавати 20 вольт, то він не буде тригерити 20 вольт. Він буде тригерити максимум те, що може блок живлення. У випадку з тим блоком живлення там буде 12 вольт. Ось так, за це я відразу забув сказати, що має бути тригер, який буде на 20 вольт. Ну і, звичайно ж, блок живлення можна брати на 100 Вт, на 33 Вт, але блок живлення підбирати тільки по тій потужності, яку ви будете, скажімо так, використовувати. Так, ну і перевіряємо блоки живлення в розетку. Подовжувач в мене дуже поганої якості, тому може пропадати контакт. Але то не проблема. В своєму випадку я беру 100 ватний кабель Baseus. Можна навіть взяти тестер.
Type-C-шний підключаємо. Дивимося, яку напругу він нам тригерить. 19,9, ну, тобто 20 вольт. Так, я також прекрасно розумію, що HP розраховані на 19, на 19,5 вольт. Вони бувають так і на різний вольтаж розраховані 19-19,5 вольт. Але 0,5 вольта, я думаю, тут нам, ну, ніяк не нашкодить. В будь-якому випадку, ну, просто таке нереально, щоб 0,5 вольта нам спалило девайс. Я поки такого не зустрічав. В принципі, ми підключилися. Ну і підключаємо нашу док-станцію. Я думаю, це не видно. Окей, давайте спочатку підключимо так. Дивимось, що у нас тут. Ну, живлення пробігло, конденсатори зарядилися. І в режимі спокою там, ну, інколи і є якесь живлення. Діод наш, як видно, світиться. Ось, загорівся. Ну і в такому режимі все має і буде працювати. Від цього блока живлення точно так само. 20 вольт стригерилося, значить, працювати він також буде в будь-якому випадку. Ну, як видно, світлодіод горить. В принципі, це, мабуть, все, що я хотів вам розповісти по цьому питанню. Ще також завжди можу радити мати вдома тригери. Тригери на різну напругу. У мене їх ціла купа на 9, на 9 дуже рідко, куди я використовую, але 12, 15 і 20 вольт, ну, це я використовую прям дуже часто. Тому, в принципі, і вам раджу. На цьому, мабуть, сьогодні все. Всім дякую велике за перегляд. По можливості підписуйтесь, залишайте коментарі. Чесно кажучи, коментарі читаю, тому що самому цікаво, що люди думають, що люди пишуть. І інколи дуже, ну, цікава інформація, яку я чую вперше. Це також дуже класно розвиватися в цьому плані. Тому дякую всім тим, хто ставить лайки, підписується і коментує. На зараз всім гарного дня, спокійної ночі та до побачення.